Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні в мене для вас знову дуже цікава та корисна саморобка. Я вам покажу, як за 5 хвилин зробити упаковку для подаруночка. Зробити її дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір або картон, клей, лінійка, простий олівець і ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. 3, 4. Ми веселі саморобки! Беремо картон або кольоровий папір, і нам потрібно накреслити прямокутник зі сторонами 9,5 см. Це в мене така висота, бачите? А довжиною 28,5. Це дуже-дуже важливо, щоб ви робили саме так, як роблю я. 9,5 на 28,5. Коли накреслили цей прямокутник, таку довгу смужку вирізаємо. Ось так. Супер! Потрібно зробити ще одну таку смужку, але вже іншого кольору. Я взяла зелений. І так само відміряємо 9,5 висоту, ось так, а довжина 28,5 см. Креслимо прямокутник, таку довгу собі смужку, і теж її вирізаємо, але дуже обережно, бо ви ж пам'ятаєте, що ножиці дуже гострі. Дві смужки готові. Далі ми їх збираємо докупи ось так. І знизу робимо позначки. Дивіться, ось такі. Тут робимо 9,5. І відступаємо ще одну 9,5. І залишається 9,5. Тобто нам потрібно розділити наші смужки на три рівних квадратики зі сторонами 9,5 см. А тепер там, де позначки, потрібно зігнути. Дивіться, і будемо мати рівні квадратики. Один вже є. Згинаємо з іншого боку і маємо одразу два квадратики. Супер! На іншій смужці робимо те саме. Згинаємо один квадратик до нашої позначки, другий квадратик.
І деталі готові. Збираємо їх знову докупи, все перевіряємо. А тепер дивіться уважно. Треба провести діагональну лінію з куточку до нашої лінії згину. Дивіться, ось таким чином. Тобто креслимо трикутник. Перевертаємо і робимо так само в той самий бік, з куточку до куточку. Ось таким чином. Мають бути ось тут лінія і знизу. Однакові. Тепер збираємо дві частини і відрізаємо ось так. Розрізаємо лінію, відрізаємо зайвий трикутник. Ось таким чином. Це нам не знадобиться. Залишилось лише дві частини. Далі їх потрібно склеїти. Ось так. Намастимо першу частину клеєм. Повністю ось цей квадратик, лише квадратик, тому що це буде низ, основа нашої упаковки. А тепер зверху треба приклеїти ось таким чином, дивіться, наступну частину. Але слідкуйте, щоб все було рівнесенько, щоб нічого не випирало і нічого ніде не стирчало. Ось так приклеїмо, розгладжуємо, і упаковка готова. Залишилось лише її прикрасити і зробити листівку всередині. Для цього я взяла білий папір, і нам потрібно вирізати квадратик зі сторонами 8 см. Спочатку ми його креслимо, робимо ось такі позначки по 8 см кожна сторона. Ось так. Накреслили і вирізаємо. Це вже дуже-дуже легко зробити. Головне, щоб це знову був квадратик. Далі потрібно зрізати куточки з двох сторін, ось тут і ось тут. І квадратик потрібно приклеїти в центр. Намастимо його повністю клеєм, ось таким чином. Не забувайте про куточки, щоб все було дуже гарно приклеєне і нічого у вас не відклеювалось. Тоді дуже буде така акуратна і гарна ваша упаковка. Приклеїмо ось таким чином. Дивіться, щоб з кожного боку в нас стирчала основа червона. Розгладжуємо. Як яскраво. А далі беремо червоний папір і вирізаємо малесеньке сердечко. Дивіться, ось таким чином. Я складаю навпіл, вирізаю половинку, а коли розгортаю, то маю сердечко. Якщо вам важко, можете спочатку його намалювати, або взагалі просто взяти і намалювати його ось тут, де я зараз приклеїла. Супер! А тепер пишемо «Я тебе люблю». І закриваємо упаковку. Це сюди, це сюди. А ось цей куточок ховаємо всередину, ось сюди. І упаковка вже точно готова.
Залишилось її прикрасити. Я вирішила прикрасити її ось таким трикутничком. А ви можете фантазувати і прикрашати так, як вам подобається. Головне, пам'ятайте, що приклеїти треба лише на одну з сторін, щоб ваша упаковка розкривалася. Дивіться, ось на цю частинку я приклею. Ось таким чином. Ось так, бачите, дійсно 5 хвилин і упаковка готова. А тепер дивіться уважно. Ми її ось тако розкриваємо. Так, тут в нас напис, ми сюди ховаємо подаруночок, я заховала такий браслетик. І тепер ось тако закриваємо. Можете заховати туди що завгодно, навіть можна грошенята туди заховати. І ось такий подаруночок з написом готовий. Отож фантазуйте, робіть багато таких упаковочок і даруйте саме в них своїм друзям подарунки. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Не сумуйте, фантазуйте! <laughs> Па-па!
Так, треба зробити ще щось і туди заховати. Не знаю, може, печиво туди заховати? Теж буде прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!